Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві вісімнадцяте жовтня, дев'ятсот шістдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни запустили більше сотні мопедів, сто тридцять п'ять штук. На даний момент ще досі не всі збили. Дрони літають майже по всім областям, крім західних, більшість в стороні Київщини. Наші хлопці на даний момент збили вісімдесят, ще сорок чотири десь грохнулися, два полетіли, як завжди, на Білорусь, і ще десять мопедів продовжує літати, наче ніяких серйозних прильотів немає. В Миколаєві все більш-менш спокійно, а сьогодні зранку хлопці з Де Ес Ен Ес підірвали якісь вибухонебезпечні предмети прямо в Миколаєві. Може, це залишки останньої ракетної атаки росіян. Миколаївщину пролітало зовсім небагато дронів, тому тут наче збиттів немає. І в сусідній Одещині теж. Але на Миколаївщині були артилерійські обстріли в районі Очакова, наче нічого серйозного. Ну і також тривають російські обстріли Херсонщини. Знову нема загиблих, це добре, але троє людей травмовані. Тому закидуємо на Еф Пі Ві і робимо помсту росіянам.